Вітаю на каналі. Сьогодні дивимось питання від підписників. Що буде, якщо я повернусь за кордону в Україну в червні 2023 року? От якщо вже не змога сидіти за кордоном і хочеться дуже повернутися, що буде, якщо люди повернуться в червні? Що з вами буде? Дивимось. Скажіть, покажіть, що буде з вами, якщо повернетесь в Україну в червні 2023 року, що вас тут чекає, як складеться ваша доля тут. Відразу вийшла карта колісниці, багато вже вирішив, вже куплені білети, що вони їдуть. Що чекати? Що чекати? Здійснюються мрії. Якась таємниця, зараз подивимось. Дивіться, в дійстві зараз розбите серце. Людям настільки вже набридло бути за кордоном, там погано, хочеться додому. Що це додому, це мрія. І вже в процесі це повернення. Так. Покажіть. Що чекає вдома? Робота. Будете працювати. Тікали, боялись смерті і мали стабільний прибуток, але невеликий. Це в минулому, молилися за Україну. Це добре. Що чекати? Що чекає, як повернеться? Все в ваших руках, кажуть. Так. Фортуна. Зараз я все розкажу. Верховний суд і правосуддя. Десятка кубків. Дивіться, що вас чекати буде, що буде чекати. Це дуже добрі карти вийшли. Ви зараз, ті, що зараз в червні хочуть повернутися, ви повинні розуміти, що ви їдете в зону конфлікту, зброї, будуть конфлікт ще йде. Тут небезпечно, що ракети ще будуть літати, падати, що це все відбувається. Що ви повертаєте свою цю удачну долю, судьбу, фортуну, да, що це якийсь для декого це небезпечний вчинок, небезпечний. Але не бійтесь, нічого поганого з вами не буде, бо вищі сили вийшли. Верховний суд – це здійснення мрій, і що вищі сили будуть робити все таким чином, щоб вас не торкнулася ця війна, і, ну, звісно, що якщо ви не їдете прямо в зону бойових дій, і що це Є такі міста в Україні, в яких не торкнеться цей збройний конфлікт вас не задіне. І карта правосуддя, що все буде по справедливості. Далі, що чекає? Ви боїтесь, і це закритий шлях, що не можна їхати. Але то, що скрито, що все в ваших руках. І робіть так, як за вашим, ну, прислухайтесь до свого серця, до своєї душі, що хоче ваша душа. Якщо ви рветесь сюди, на родину, то не треба стримувати, тут буде все добре з любов'ю. Що чекає в Україні? Щастя. 10 чаш – це відчуття повного щастя, задоволення, здійснились мрії, об'єднались закохані. Це карта дома, повернувся додому абсолютно щасливий. Жінки щасливі, закохані і задоволені тим, що відбувається. Потім, на перших моментах, це вам треба колективна допомога, бо самі ви не справитесь, треба якась допомога, бо нема тут, бит не настроєн, да, не налажен. Там же ви привикли, вам платили якесь пособіє, ви за щось жили. Тут прийдеться працювати і будувати заново, оце як відновлювати будинки і будувати все заново. Також декого може чекати якесь предательство, що ви обнаружите вдруг, що тут вже не так все, не такі стосунки з чоловіком, да, що він там десь зраджував чи ще щось. І декого це на роботі щось, якесь предательство, що то, що там була робота, тепер нема, да, хтось зайняв ваше місце. Це таке ж може бути, але це я прибираю цей негатив. В цілому ніяких смертей і руйнувань тут вас не чекає, чекає щастя і задоволення, що ви вдома. І праця. Будете працювати. Вищі сили будуть оберігати і робити все, що по справедливості. Є такі ситуації, що декого чекає тут суд, розлучення. Розлучення із-за цих предательств. <clears throat> Так, я залишаю всі хороші карти, всі позитивні, всі, що показали негатив, ми цей негатив прибираємо. І багато людей повернеться, да, це карта колісниця першою вийшла, що вже в процесі ця дорога. Забираються закриті шляхи, страх смерті.
Тут залишилось все добре. Ті дівчата, в кого здійсниться оцей прогноз щодо зради, там, предательства, ви не переживайте, ви знайдете свої нове кохання, бо 10 кубків – це щастя, задоволення і любов. Це пара. Тобто у вас наладиться це все, відновиться і стане, як переформатується простір, і матриця оця складеться заново, і вона буде щаслива. Так, перекриваю негатив. Тож не бійтесь повертатись, все буде добре. Заперечую, заперечую. Так, я шукаю ті карти, якими перекривати. Ось. Одна. Перекриваю. Це карта сонця, всі краски житті, щоб були гроші, щоб було задоволення, щоб відновилось життя, благополуччя, і щоб став мир. Вищі сили вже вийшли у нас. Так, Верховний суд каже, що це справедливо. Верховний суд вийшов і земний суд, що все, що несправедливо, воно буде викрито, ну, як вскрито, і ця сфера буде відновлена і як виправлена, да, що воно буде так, як повинно бути для вас краще. Так, перекриваю, перекриваю негатив. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх тих, хто буде повертатись в Україну найближчим часом, щоб не було перешкод на їх шляхах, щоб шляхи на повернення були відкриті, щоб в Україні все було в них добре, щоб не оминала біда, щоб оминали руйнування, щоб в них завжди були гроші, на все вистачало, і щоб гроші були в достатній кількості на всі ваші потреби. Хай те, що потрібно вам, або щось краще, без перешкод проявиться в вашому житті по волі вищих сил. Да буде так і так буде. Щасливе життя, що було. Такий в нас вийшов розклад, так що не бійтесь повертатися. Звісно, ще будуть обстріли, але це можна пережити. Це я вам кажу, як киянин, який сидить тут всю війну. Все буде добре. І все буде Україна. Так. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.